Вітаю вас, любі мої підписники, на каналі Квітковий рай від Анни. Сьогодні у нас з вами дуже непроста задача. Нам треба пересадити ехінокактус Груссоні. Пам'ятаєте, більше, трішечки більше року тому я привезла манюню, зовсім такого маленького шарика з міста Гданськ, Польща, мені його там подарували. За цей рік цей їжачок, зараз вам покажу, який він став. У нього навіть з'явилося серденько за рахунок розширення. Бачите? За рахунок розширення та появи нових ребер. Але йому там дуже вже тісно. Він розрісся у мене, став ширше на декілька сантиметрів. Задача буде не з легких, тому що деякі голочки стали майже по два, а то і більше сантиметрів. Тут його дістати дуже складно. Хочу вам показати, що це був двійний такий подвійний горщик, кашпо і горщик в ньому. І знаєте, пройшов час, і я залишилася незадоволена. Чому? Тому що дуже було нелегко, це я вже підготувалася до відео, діставати його саме з цього кашпо. Хочу вам сказати, що я перевірила на міцність такі рукавички. Вони зовсім не годяться для пересадки кактусу з такими великими голочками. Тому, скоріш за все, я буду використовувати такі силіконові рукавиці для кухні, для того, щоб його висунути з цього горщика. Я зараз його трішечки ось так обімну. Добре, що це не керамічний горщик, а саме пластиковий. Для пересадки я купила значно ширший. Дивіться, наскільки. Бачите? Видно, тобто у нього буде в запасі сантиметра по два, щоб рости вшир. І трішечки для того, щоб покласти туди керамзит. Не можу не похизуватися. Я купила українського виробника горщик. Це теж горщик кашпо. Мені дуже полюбляю я їх для вирощування рослин. Дуже зручно, підвіконня завжди чистеньке, гарненьке. Бачите, зовні він виглядає такий, як матовий. Мені сподобався в цей раз такий відтінок сірого кольору, тому що в мене є кашпо беж.
Ну що, поїхали, будемо пересаджувати з вами. Ті, хто передивляється мій канал, вже знає, що для кактусів я обов'язково домішую, беру ґрунт вже готовий для кактусів та ще додаю туди агроперліт. Цього разу вийшла маленька заминочка в тому плані, що в магазинах та торгівельних центрів не було ґрунту для кактусів. Мене це трішки засмутило, але є вихід. Ми беремо, якщо так сталося, ґрунт для фіалок. Там є певна кількість піску, він такий пухкий, тому що корінечко у фіалочок дуже ніжне. І туди все одно, рівень P H у мене влаштовує, тоді все одно я додаю агроперліт і саджу. Тому зараз, не рекламуючи, яку марку ґрунту я купила, зараз я замішую і починаємо евакуювати цього товстаня з цього горщика і переселяти його в нову квартиру. Одягаємо перчаточки, рукавички для роботи. В рукавичку на праву руку я одягну, але потім ще одягну силіконову <laughs> рукавицю для використання, щоб з печі витаскувати, тому що хлопець такий дуже небезпечний. І зараз почнемо його звідтіля витягати. Отак. Ви бачите, він повністю заплів земляний ком. Ось, дивіться, повністю. Вам тут видно, він охопив весь земляний ком. Зараз він поки тут постоїть, красень, а я підготую цей горщик. Керамзит висиплю, частково залишився в цьому горщику. Засиплю нового керамзиту, але мені буде незручно в рукавицях. Додам нового вже замішаного ґрунту. Поливати сьогодні я його не буду, тому що в пакеті ґрунт був вологий. Бачите, який комочок тримається. І тому це дуже просто. Насипаємо трішки ґрунту в цей горщик.
Трішки по краям я трамбую, тільки по краям, щоб коли буде висихати земля, вона не відходила і в мене вода не протікала. І зараз будемо ставити цього гарного хлопця сюди в горщичок. Упс, а хто забув одіти велику рукавицю? Гануся. І мені дуже незручно. Одягла вже рукавицю, щоб цей небезпечний хлопець не поколов мені повністю всі руки. Ось я виставила його по центру, а тепер будемо обережно. Ну, лівою рукою я не працюю, але мені зручніше тримати все ж таки кактус правою. Тому будемо налаштовуватися на те, що я почну працювати лівою рукою. І поїхали. Додаємо, трішечки тут буде землі по бокам. Ви знаєте, коли я працюю з додаванням вермикуліту, то в мене є певна реакція на оцей пил. Я починаю кашляти. Трішечки треба його нахилити, щоб він був саме по центру. Хто, можливо, звернув увагу, то кактус трішечки наклонений в один бік. Я даю для себе і для нього період в місяць. Повертаю з періодичністю в місяць до сонечка. І він у мене вирівнюється, з кожного боку починають рости нові ребра. Але ж місяць – це такий період в тридцять-тридцять один день. І за цей період він у мене трішечки-трішечки, не незначно, але нахиляється. Якщо придивитися, то можна зробити таке спостереження. Все, він уже в мене стоїть. Тут я вже зможу правою рукою працювати, засипати. Треба залишити десь сантиметр від краю горщику без землі, щоб було місце, куди поливати. От зараз, до того моменту, коли я його не пересаджувала, мені було дуже важко поливати. В мене о, у моєї лієчки носик тоненький, але вже було неможливо встромити, щоб полити. І тому я прям трішечки так зверху поливала на ребра.
І вода вже стікала, і тоді він набирав собі вологу. А, і боляче, щоб проштовхнути землю. Дуже боляче та некомфортно, але він заслуговує цього. Ну, зараз ми дивимося. Бачите, трішки йде крен, такий нахил. Вирівняти мені його не вдасться. Мені треба буде тільки його помітити, що ставити я буду цією стороною. І для цього він продавався з таким кілочком і з рекламкою. Я для себе цей, це в мене орієнтир. Я завжди знаю, що в цей період у мене стояло кілочком до віконця, наступний місяць буде стояти іншою стороною. От вам дуже зараз видно, як пішло розширення, нові з'явилися ребра. Бачите, були ребра чітко, всі довгі такі. І потім з'являються розширення. Ось нове ребро, ось на три пунктики. Це все розширення нових і поява ребер. І він стає таким гарнючим. Ось що у нас вийшло з вами. Важкувато. Зараз я витру горщик, поставлю його, та ви помилуєтесь. Щоб зрозуміти, якого він розміру, тому що камера не передає, я, мабуть, зрівняю поруч себе, поставлю з личком моїм. Бачите, який він великий. Здоровань! Оскільки після замішування для посадки ехінокактуса Груссоні у мене залишилася ще земля, а вже розпочалася активна весна, всі рослинки в мене вже розпочали свій новий ріст, то я вирішила ось цей горщик, який ми тільки що звільнили від ехінокактуса, використовувати для посадки, пересадки, перевалки оцієї еуфорбії чудової, красніючої. Бачите, хто пам'ятає відео з огляду, то може порівняти, як вона розрослася. Але це не просто так. Я їй відрізала кінчики гілочок. Тобто зносила, як то кажуть, голову для того, щоб вона, спочатку це була центральна гілочка, вона потім мені дала дуже багато паростків. Оту центральну гілочку я, просто просушивши, посадила її поруч. Ось вона. Потім, через деякий час, я теж зрізала її верхівку, і вона поки що прокинула тільки дві ось такі гілочки. Зараз вона у мене стояла на балконі весь цей час, не дивлячись на те, що була зима. За цей час вона стала така цікаво, темно, бордо, дуже гарний колір, телефон, мабуть, цього не передає. І вже я бачу, як прокинулися верхівочки, які не були зрізані, з'являються листочки. Тому саме час, бачите, горщик в неї маленький. Ось так, щоб було видно, яка в неї виросла велика верхівочка і який горщичок. Тому, я думаю, саме час поміняти горщичок на більшенький. Вона буде дещо впевненіше стояти, тому що за рахунок кашпо йде розширення, і їй буде там чудово. Але для цього, для пересадки, мені потрібно вимити горщик. Це займе деякий час, але ви цього не помітите. Горщик вже повністю вимитий від солей, які у нас були після, більше року пройшло, як у цьому горщику ріс оцей товстунчик. Солі всі прибрала, тепер він чистенький, тепер можна робити перевалочку. Перевалка дуже зручний спосіб посадки рослин. При перевальці майже не ушкоджується коріння, тому адаптація досить проста та легка. Хочу ще від себе додати про еуфорбію червоніючу, та взагалі, мабуть, про всі еуфорбії. Можливо, хтось десь читав, що складні рослини, я для себе цього не помітила. Це рослина, я б сказала, вона придатна для новачків. Щоб її загубити, це треба ще постаратися. Дуже вона гарна, але є нюанс, щоб цей новачок був не дитина. Тому що є отруйний сік, коли, наприклад, обірвати листочок або гілочку для розмноження, цей сік викликає подразнення, алергічна реакція обов'язково. І не дай Боже, щоб дитина взяла до рота цей сік, воно відноситься до сімейства кутрових, тобто це рослина отруйна. Але вона, знаєте, в інтер'єрі робить такий екзотичний момент, такий акцент екзотики. Можливо, комусь це нагадує якісь мексиканські пампаси. <laughs> Дуже гарно. Я буду її ще стригти. Тобто оці гілочки, які підростуть, я буду підстригати і далі буде шапка розширюватися. Тому мені ось ця рослина компаньйон дуже буде потрібна. Я її, у мене тут є можливість посадити ширше їх, і потім буде розширюватися крона, вони будуть підтримувати один одну. Надіваємо з вами рукавички для гарного настрою, такі з квіточками.
І зараз будемо виймати. Я готова. Квіточка теж. Потихеньку, обжимаючи пластик, я її витягаю. Бачите, який маленький земляний ком у неї був. Цей весь керамзит я розміщу в цей горщик. Завжди кладу дренаж, щоб у нас не було гниття та застою води і не гнили корінчики. Хтось боїться використовувати керамзит. Звісно, у кого дуже холодні підвіконня, то замість керамзиту можна використовувати шматочки пенопласту. В пенопласт, щоправда, виростають корінчики, але тепло та безпечно для рослинки. Поправляємо. Ґрунт, в якому він ріс, ми засипаємо. Тепер додамо ще ґрунту, бо тут малувато для висоти. Нам не потрібно його заглиблювати. Шийка повинна бути на тому ж рівні, як у рослинки була в минулому горщику. Приміряємо. Ну, десь так. Можна додати ще декілька ложечок. І зараз будемо розширювати ці дві рослинки ось таким чином, оскільки вони автономні, ось так. Отак ми їх посадимо. Ставимо спочатку одну, її зафіксуємо землею, щоб вона у нас нікуди не поділася, стояла впевнено. Ось так трішки, трішечки. Десь зламала я листочок і відчуваю специфічний запах цього соку, схожого на молочко. Він такий, знаєте, терпкий, з гіркотою. Але його не спутаєш ні з чим, такий запах специфічний. Так, стоїть красуня, начебто стоїть. І зараз додамо до неї подружку. Так, стоїть. Гарно. І ось подружка. Подружка більше до цього краю, і я розверну ці гілочки, щоб вони йшли назовні і поки що не давили на цю крону. Але тут треба додати земельки, бо в неї корінчики менші.
Так, ставимо. О, хочу вам показати відразу. Ось, бачите, я зламала листочок і йде молочко. Це молочко потім треба витерти, щоб не було ніяких розводів по квіточці, щоб вона естетично виглядала. Тому що, залишаючи ці патьоки соку, потім буде бурі такі п'ятна, плямки. Фіксуємо тепер цю красуню. Ось так вони будуть стояти поруч. Але мені не вистачило землі, тому прийдеться мені зараз трішечки зовсім замішати. Але ви цього моменту не помітите. Добре, коли відео можна виключати та включати. Замішала я вже ґрунт, тому ми можемо продовжувати. Залишилося зовсім трішки. Теж залишаю десь сантиметр зверху без ґрунту, щоб було місце, куди наливати водички. Еуфорбію я теж поливати сьогодні не буду, та, мабуть, завтра, оскільки, нагадую вам, ґрунт був вогким. Так, ану, зафіксували. Добре зафіксована вона. І зараз приміряємо її до кашпо. Так. О, от тепер воно зайшло. І виглядає ця квіточка дуже гарно. Для неї прям підходить це кашпо. Дивіться, яка вона. Трішечки тут землі насипала. Красива, да, еуфорбія? Шановні підписники, заходилася сьогодні Гануся пересаджувати, перевалювати. Якщо ви постійно спостерігаєте за моєю діяльністю з квітами, то ви бачили, як я робила відео про живцювання філодендрону бразіл. У нього зараз вже дуже великі корінчики, прокинулися брунючки, тому я зараз буду садити. Ось хочу показати, який був красень.
Величезний, який в нього листячка, який він просто шикарнючий. Він навіть в камеру не влазить, я отак зроблю. Бачите? Після того, як я його різала, він випустив ось такі нові пагони, дещо ширші, товщі, листочки такі з багряним відтінком, гарні. І ось його діточок я посажу теж в горщик українського виробника. Купила його в магазині А Т Б. Скажімо так, і бюджетний варіант, і гарно виглядає та імпонує в відтінках до цього горщика. І так, все як завжди. Обов'язково кладемо дренаж. Ґрунтосуміш у нас вже готова. Перліт дає пухкості ґрунту. Бачите, який він пухкенький. Він в собі тримає вологу, поступово потім передає. Земля підходить. І ми просто посадимо для того, щоб мати такий гарний потім горщичок, вазон з квіткою, яка буде пухнаста, оскільки там не один пагін. Хотіла вам показати, які брунючки вже в нього гарнючі. Вони вже готові розпускати листячко та нарощувати прям цілий пагін. Брунючку я не заглиблюю. Намагаюся, щоб листячку було неважко себе показати, показати свій носик. Все розправили гарненько, все зафіксували, листячко ми поправили.
І будемо сподіватися, що все прийметься. Ось така у нас такий вазончик вийшов. Тут три пагона. У цього пагона верхівка відсохла. Це ще за період, коли корінчики росли, то, мабуть, прокинеться брунічка і він буде наращувати. А ці два пагони мають як верх-, верхушечний черенок, який буде давати відразу доросле листя, якщо нічого йому не буде заважати і воно не відсушить. Якщо ж відсушить, то прокинеться брунька. З цього боку це вже листочки, у яких брунючки трішечки під поверхнею землі. Шановні мої підписники, я з задоволенням провела час з вами. Я показала, як пересаджувала сукуленти, оцього товстаня, гарнюнчика мого музикального кактуса. Хоч було важко, але ми здолали все, ми це зробили. Я задоволена процесом, задоволена результатом. Пересадили ми з вами еуфорбію червоніючу та посадили пасинки, черенки нашого філодендрона бразил. Залишайтеся зі мною на каналі Квітковий рай від Анни, підписуйтесь і будемо з вами вирощувати красу, насолоджуватися. До побачення, до наступних зустрічей!